Що не так з українськими тролейбусами і чому їх ніхто не любить? Загалом відповідь проста, бо в більшості наших міст вони у досить плачевному стані. Самі тролейбуси дуже часто доведені до стану відра з гайками, а контактну мережу як повісили десь за Хрущова, так вона і висить. Зазвичай у міст, особливо відносно невеликих та небагатих, вистачає сил лише на те, щоб мінімально її ремонтувати і тролейбуси могли хоч якось їздити. Відповідно, вони ледве повзають, а у поворотах ще й регулярно гублять штанги, що дратує і пасажирів, і водіїв авто. На додачу до цього, у багатьох містах самих тролейбусів стало значно менше, частину старих списали, а на нові не вистачає грошей. Тому інтервали у русі стають просто гігантськими. Яскравий приклад – це Львів. У 1990 році у парку міста було 240 тролейбусів, а зараз близько сотні, а можуть їздити ще менше. При тому, що довжина мережі залишилася плюс-мінус на тому ж рівні. У деяких містах ще гірше. Тролейбусів стає менше, а мережа навпаки росте та тягнеться до прилеглих сіл. А все це тому, що фінансування громадського транспорту в нас традиційно на дуже низькому рівні, бо більшість чиновників та депутатів переконані, що він має бути самоокупним та покривати всю свою роботу лише продажем квитків. І при цьому більшість рішень приймаються не на основі розрахунків, а суто з популістичних міркувань політиків. І що ж може піти не так? Міста побільше та побагатше вже можуть собі дозволити трохи краще утримувати контактну мережу та купувати нові тролейбуси. Щоправда, в першу чергу зазвичай купують саме тролейбуси, бо це зміна, яку добре видно і яку можна продати на виборах. А от оновлення контактних дротів не помітить майже ніхто, тому це роблять за залишковим принципом, якщо взагалі роблять. Тому виходить, що нові тролейбуси, хоча й виглядають краще, все одно їздять повільно і тому програють маршруткам боротьбу за пасажира. Через усе оце тролейбуси в нас мають дуже стійку репутацію повільного та застарілого транспорту для пенсіонерів, які нікуди не поспішають. І в дуже багатьох міських керівників та депутатів чешуться руки взагалі їх позбутися та замінити на звичайні дизельні автобуси чи на електробуси. Так що давайте поговоримо про те, що із цими ідеями не так. Але для початку трохи історії. Перший електромобіль, який отримував енергію для руху від дротів, створив Вернер фон Сіменс аж у 1882 році. Спочатку це були лише експерименти, а от масове використання у містах для перевезення пасажирів почалося вже у 20 столітті. Першими у світі це зробили британські міста Лідс та Бредфорд у 1911-му. А потім почався справжній тролейбусний бум, і нові системи почали з'являтися по всьому світі, буквально на всіх континентах, ну крім хіба що Антарктиди. Головними перевагами тролейбусів було те, що вони тихі та екологічні, Побудувати та утримувати тролейбусну лінію значно дешевше, ніж трамвайну. На відміну від трамвая, вони можуть об'їжджати перешкоди. Вони значно довговічніші за автобуси. Дуже добре долають підйоми, тому добре підходять для горбистих міст. А ще водіїв тролейбуса можна досить швидко перевчити з автобусних. Але, звісно, були і мінуси, ну куди ж без них. Менша пасажиромісткість, ніж в трамваїв. Тролейбуси значно більше залежать від уважності та вправності водія, на відміну від трамвая, який їде чітко по рейках. Через це потрібні ширші смуги руху та більший запас на поворотах. Також потрібно більше зусиль від водія, щоб впритул під'їхати до зупинки, на відміну від того ж трамвая, який це робить сам по собі, якщо рейки та платформа зроблені правильно. Складно змінювати маршрути через прив'язку до контактної мережі. Сама контактна мережа при цьому може псувати вигляд вулиці, що особливо недоречно біля архітектурних пам'яток. Тролейбуси можуть губити контакт з дротами, що особливо часто стається, коли мережа у поганому стані. Низька швидкість на поворотах, якщо мережа зроблена неякісно. А отже, для якісної роботи контактну мережу потрібно добре обслуговувати. У різних містах та країнах доля тролейбусів склалася дуже по-різному. Загалом у світі за весь час існувало близько 8 сотень тролейбусних систем, але потім дуже багато де їх закрили. Зараз у світі є біля 2,5 сотень діючих тролейбусних систем. Причому найбільше серед європейських країн саме в Україні. Станом на 2014 рік їх було аж 45, частини з яких зараз, на жаль, або перебувають в окупації, або знищені російськими агресорами. До речі, знаєте, яка тролейбусна мережа найбільша у світі за загальною довжиною маршрутів? Київська. А ще Київ залишив свій слід у тролейбусній історії тим, що саме там придумали зчепляти тролейбуси у пари, щоб двома тролейбусами міг керувати один водій. Далі за нами найтролейбуснішими країнами Європи є Чехія, Італія, Швейцарія, Болгарія та Румунія. Із цього списку я би окремо виділив Чехію та Швейцарію. В них не просто багато міст з тролейбусами, а ще й все дуже добре продумано та якісно зроблено в плані інженерії. І до того ж у цих країнах працюють одні з найкращих у світі виробників і самих тролейбусів, і елементів контактної мережі, які продають свою продукцію по всьому світі. Зі старими тролейбусами «Шкода» ви точно знайомі, а ось так виглядають сучасні. До речі, цікавий факт: знайомі всім нам тролейбуси «Шкода 14ТР» донедавна працювали також і у американському Сан-Франциско. Там вони виглядали трошки інакше, але якщо придивитися, то можна впізнати знайомі деталі. А ось так виглядають тролейбуси швейцарського концерна HES. Ну а тепер давайте подивимося на хороші світові приклади.
У Німеччині є буквально декілька міст, де зберігся тролейбусний рух, і Золінген – одне з них. Це місто на заході Німеччини з населенням у 158 тисяч мешканців. Їхня мережа діє з 1952 року і зараз у ній 7 маршрутів, на яких працює 60 тролейбусів. У 80-х її хотіли закрити, але в результаті запеклих дебатів зберегли та навпаки почали активно модернізовувати. Зі звичайних тролейбусів місто почало переходити на тролейбуси з автономним ходом, які можуть їздити без підключення до контактної мережі. І спочатку для цього використовували додатковий дизельний двигун. Це було не супер екологічно, тому з часом місто перейшло на тролейбуси з акумуляторами, які можуть підзаряджатися від контактної мережі під час руху. Коли мережа закінчується, рух продовжується вже за рахунок батареї. Запас ходу близько 20 км. Щоби повторно підключитися до мережі, використовуються ось такі вловлювачі. Штанги встають на місце автоматично, водій у процесі просто сидить за кермом та тисне на кнопку. Крім цього, тролейбуси мають функцію рекуперації, тобто вміють при гальмуванні самі генерувати електрику, яка або заряджає батареї, або повертається назад у мережу. Надлишок цієї енергії акумулюється у зовнішніх блоках живлення, які автоматично підтримують баланс енергії в системі. Відпрацьовані тролейбусні акумулятори згодом планують використовувати для збільшення ємності оцих от зовнішніх блоків живлення. Для генерування енергії використовують в тому числі і відновлювальні джерела. Наприклад, встановлюють сонячні панелі на дахах депо та на будинках вздовж маршрутів. На кількох віддалених від мережі кінцевих є зарядні станції, які допомагають тримати заряд батарей на потрібному рівні. Цікавий факт: колись Золінген продав цілу партію своїх старих тролейбусів у аргентинське місто Мендоса. Там їх благополучно довели до стану відра з гайками, після чого Золінген відкупив один з них назад, відреставрував та поставив у своєму музеї. До речі, одне з наступних відео планую зробити саме про громадський транспорт Мендоси. Там цікаво та дуже повчально. Арнем – це єдине місто у Нідерландах, де збереглася тролейбусна мережа. Зараз вона складається з 6 маршрутів, на яких працює 41 тролейбус. Спочатку у Арнемі був трамвай, але він настільки сильно постраждав від бойових дій Другої світової, що після її завершення в місті вирішили його не відновлювати, а запустити тролейбус. Перший маршрут поїхав у 1949-му, і з того часу мережа продовжувала розвиватися. У 70-х почався занепад. Деякі тролейбусні маршрути перетворили на автобусні, і повне закриття мережі вже здавалося лише питанням часу. Але на це досить швидко зреагував національний уряд, який почав фінансувати операційні витрати муніципальних перевізників. Завдяки цьому місто змогло оновити зношені лінії та почало будувати нові. У 90-х роках почався новий етап розвитку.
Місто перейшло на низькопідлогові зчленовані тролейбуси та почало працювати над пришвидшенням їхнього руху. А прямо зараз у Арнемі також починають переходити на батарейні тролейбуси, які можуть підзаряджатися під час руху та їздити без підключення до контактної мережі. На одному з маршрутів вже працює кілька таких тролейбусів фірми HES, а наступного року має приїхати ще ціла партія польських солярісів. Цюрих із населенням у 415 тисяч – це найбільше місто Швейцарії, і це вже трохи інша історія. Тут є дуже потужна трамвайна мережа, і тролейбус, який запустили у 1939 році, працює на його доповнення та підсилення. І, наскільки я знаю, ідей закрити тролейбусний рух там не було. Цюрихська тролейбусна мережа має довжину 54 кілометри, на ній працює 114 тролейбусів і щорічно вона перевозить 54 мільйони пасажирів. Для порівняння, львівські тролейбуси за рік перевозять близько 30 мільйонів. Абсолютно всі тролейбуси зчленовані, а чверть з них мають аж по дві гармошки. Ці апарати мають майже 25 метрів довжини та можуть вміщати близько 200 пасажирів, але при цьому чудово вписуються навіть на досить нешироких вулицях. І це чудовий наочний приклад для деяких наших транспортних чиновників, які такі: «Ой, а наші вулиці занадто вузькі для гармошок». Цюрихські тролейбуси також мають акумулятори та вміють їздити без прив'язки до контактної мережі. Ну і звісно, що вся інфраструктура там в ідеальному стані, тому тролейбуси їздять швидко та впевнено. Одна з речей, якої варто повчитися в Цюриха, це вміння організовувати зручні пересадки між різними видами транспорту. Трамваї та тролейбуси там не їздять містом самі по собі, а періодично зустрічаються у компактних та зручних вузлах у парі кроків одне від одного. Є навіть окрема брошура, де показані всі типові варіанти, які можна використовувати в різних ситуаціях. А ще у Цюриху можна вживу побачити чимало рішень, які в нас просто заборонені нормами. Наприклад, рух трамваїв та тролейбусів однією смугою з тролейбусними дротами, які висять прямо над тротуаром. В нас так не можна. Або перетин тролейбусної лінії та активної залізничної колії. І ще один приклад, про який варто згадати, це Рим. Це вже справжній мегаполіс з майже 3 мільйонами населення, і він цікавий тим, що там колись була тролейбусна мережа, яку вони закрили, але нещодавно почали відроджувати. Перше пришестя римського тролейбуса тривало з 1937 по 72 рік, і на своєму піку його мережа сягала 137 кілометрів довжини, і загалом на маршрутах працювало понад 400 тролейбусів. Це була найбільша тролейбусна мережа Італії.
До речі, ось це тролейбус фірми Альфа Ромео, тієї самої. На початку 2000-х міська влада прийшла до думки, що було би непогано трохи знизити автомобільний трафік та загазованість у центрі міста, і щоби цього досягти, вирішила відновити рух тролейбусів. Перші 30 штук замовили в польського концерну Solaris, і вони мають весь джентльменський набір сучасних тролейбусних якостей. Вони низькопідлогові, зчленовані та мають батареї для автономного руху без контактних дротів. Перший маршрут запустили у 2005-му, а за кілька років мережа розширилася і наразі складається з трьох маршрутів та біля 40 кілометрів контактної мережі. Усе спроєктовано так, що у центрі немає контактних дротів, щоб не псувати краєвид, і тролейбуси їдуть за рахунок батареї, а вже подалі від центру можуть підключитися до контактної мережі. На додачу до Солярісів місто купило ще 45 ось таких тролейбусів з трохи дивним дизайном в італійського виробника з Болонії, назву якого я краще просто напишу на екрані. Тобто загалом Рим зараз має 75 тролейбусів, що трошки задофіга як на три маршрути, тому місто явно планує розвивати мережу і далі. До речі, у Римі також є трамваї та система метро, але, як бачите, і тролейбус також пригодився. Ну і звісно ж виникає питання, а чому просто не купити електробуси? Їм же взагалі не потрібна ніяка контактна мережа. Це ж простіше, хіба ні? Контактна мережа їм і справді не потрібна, але все одно електробус – це не магічна вундервафля, а такий самий інструмент зі своїми плюсами та мінусами. Головний плюс електробусів відносно тролейбусів – це, очевидно, те, що електробус не прив'язаний до контактної мережі та може їхати куди завгодно. Не потрібно обслуговувати кілометри дротів по всьому місту, і вони не псують вигляд вулиць. Але вистачає і мінусів. Щоби електробус мав запас ходу у 250-400 км, його батарея повинна важити 2-3 тонни, і цю вагу потрібно постійно возити з собою та витрачати на це її ж енергію. Для порівняння, аналогічному дизельному автобусу при середній витраті пального у 30 літрів на 100 км на таку ж відстань знадобиться лише близько 100 кг солярки. Різниця ну дуже відчутна, погодьтеся. Більша вага батареї означає, що конструкція кузова має бути підсиленою, бо якщо просто поставити таку важку батарею у звичайний автобусний кузов, то він може просто не витримати навантажень. Ємність батареї дуже сильно залежить від умов експлуатації. Заявлений виробником максимальний пробіг розрахований для ідеальних умов і по факту буде меншим, особливо якщо їздити у мороз, сильну спеку чи по горбистій місцевості. Реальний пробіг в середньому виходить близько 60% від паспортного, тобто не 400 км, а приблизно 240. Увімкнений кондиціонер чи опалення також забирають на себе частину заряду батареї, і пробіг ще зменшується. Також ємність батареї зменшується з часом. Залежно від типу батареї, падіння ємності за 10 років може сягати 30%. Тобто від початкових паспортних 400 км пробігу за 10 років залишиться 280. І це, до речі, також ідеальна цифра, яка означає, що по факту 10-річний електробус на одній підзарядці зможе проїхати біля 170 км. Після цього батарею потрібно замінити та правильно утилізувати, що дуже важливо, бо всередині неї містяться сотні кілограм дуже токсичних речовин. Утилізація таких батарей – це, по суті, окрема індустрія, яку також потрібно розвивати, якщо ви плануєте масове використання електробусів. Ще важливо розуміти, що електробусам таки теж потрібна своя інфраструктура. У першу чергу це зарядні станції в депо, де весь парк міг би заряджатися вночі, а ще пункти підзарядки на кінцевих зупинках, щоб підтримувати заряд батареї на достатньому рівні на довгих маршрутах. Усе оце також потребує мільйонних інвестицій та обслуговування. Для підзарядки на кінцевих електробусу потрібен додатковий час. Для швидкої часткової підзарядки може бути достатньо близько 15 хвилин, але і це може бути проблемою для дотримання графіку руху. А це означає, що потрібні додаткові електробуси та водії до них, щоби закривати такі пробіли. Ну і ще кілька моментів, які не так часто згадують, але які також потрібно мати на увазі. Пожежна безпека. Батареї електромобілів можуть самовільно загорятися, і через хімічні реакції всередині них таку пожежу дуже складно загасити. У США бували випадки, коли на гасіння електрокара Тесла пожежники витрачали в десятеро більше води, ніж треба, щоб погасити звичайне авто. А батарея електробуса більше за теслівську у 5-10 разів, тому там це буде ще складніше. А якщо така пожежа станеться у депо, де поряд стоять десятки електробусів, то проблема може сягнути справді катастрофічних масштабів. Звісно, таке трапляється не щодня, але все одно цей ризик треба враховувати. І наостанок екологія. Видобуток металів, потрібних для виготовлення батарей, є дуже шкідливим для довкілля процесом. Наприклад, літій видобувають у чилійській пустелі Атакама, і для отримання однієї тонни потрібно 2 мільйони літрів води, що сильно порушує місцеву екологію. А для видобутку кобальту у Конго масово використовується рабська праця у стихійних шахтах-копанках. І при цьому Конго фактично є світовим монополістом та експортує його більше, ніж решта країн світу разом узяті. Ці метали є таким же невідновлювальним ресурсом, як і нафта, тому виходить трохи парадокс: відновлювальна енергія все одно працює за рахунок невідновлювальних ресурсів. А ще парадокс у тому, що щоби будь-який eco-friendly електромобіль міг їздити у одному місці, спочатку треба дуже сильно зіпсувати екологію у іншому.
Тобто виходить, що в електробусів цілий вагон недоліків та лише один головний плюс – можливість їхати куди завгодно без прив'язки до контактної мережі. Але навіть і цей плюс не є аж настільки важливим, якщо ми говоримо про громадський транспорт, який, як не крути, їздить фіксованими маршрутами, які і не повинні змінюватися щодня. Таки що ж робити? Думаю, із сучасних європейських прикладів ви вже зрозуміли, що найкращий вихід – це поєднати сильні сторони обох варіантів та додати у тролейбус невелику батарею, щоб він міг їздити без підключення до контактної мережі. Одні називають це тролейбусом з автономним ходом, а інші – електробусом з динамічною підзарядкою. Це вже кому як більше подобається. Такі тролейбуси заряджають свої батареї під час руху від контактної мережі, що робить їх ефективнішими за електробуси, яким для цього треба якийсь час стояти на кінцевій. А ще така техніка вміє заряджати батареї під час гальмування за рахунок рекуперації або повертати надлишок енергії у мережу, тобто фактично ділитися своїм надлишком з іншими тролейбусами. Для повноцінної роботи у місті достатньо автономного ходу в межах 50 км. Цього якраз вистачає, щоб доїхати до віддаленої кінцевої чи об'їхати ДТП по сусідній вулиці. Для цього потрібна вдесятеро менша та легша батарея, на виготовлення якої, відповідно, треба значно менше ресурсів. Завдяки цьому такий тролейбус коштує на 20-30% дешевше за чисто батарейний електробус. Досвід країн, які вже використовують динамічну підзарядку тролейбусів, показує, що у багатьох випадках достатньо, щоб лише 30% маршруту проходили під контактними дротами. Завдяки цьому можна при потребі швидко змінювати маршрути чи не вішати контактні дроти там, де вони можуть зіпсувати архітектурний вигляд міста. Важливо, що перехід між режимами робиться автоматично. Водію не потрібно виходити з кабіни у сигнальній жилетці та смикати за мотузки. Він просто тисне на кнопку і штанги піднімаються чи опускаються самі. Можливий і проміжний варіант – використовувати для автономного ходу невеликий дизельний двигун, який крутить колеса через генератор. Можливо, це не так елегантно, але значно дешевше та простіше технічно. І у багатьох європейських містах починали саме з цього, а вже потім перейшли на тролейбуси з батарейками. Головна думка, яку я хочу донести – тролейбус – це також електробус. Єдина різниця – він не возить запас електрики з собою, а отримує її під час руху від контактних дротів. І Україна вже зараз є одним зі світових лідерів за кількістю таких електробусів та міст, де вони працюють. В нас вже є інфраструктура, техніка та люди, які мають досвід роботи з усім цим господарством. Повна заміна тролейбусів на батарейні електробуси означає, що ми просто викидаємо наявну систему та будуємо нову, яка має купу своїх недоліків та є зовсім недешевою.
Значно правильніше було би розвивати те, що є, а не викидати його. У цьому плані мене трохи турбує прийнятий Верховною Радою законопроект 8172, який пропонує перевести весь громадський транспорт на електробуси до 2033 року. Це звучить якось аж занадто оптимістично, а ще насторожує, що у цій історії взагалі немає згадки про тролейбуси, які чи то забули, чи то спеціально проігнорували. Це виглядає як «та ну нафіг ті тролейбуси, вйо купувати електробуси, це сучасно та молодіжно». Хоча, як на мене, значно правильніше було би використати те, що вже є, як фундамент та осучаснити. Покращити інфраструктуру, оновити рухомий склад, ніж викидати все це на смітник та з нуля робити нове. А от замінювати електробусами дизельні автобуси вже більш логічно. Хоча у наших реаліях, чесне слово, краще не будувати нереальних планів та почати з сучасних дизельних автобусів з нормальним рівнем екологічності та навчитися правильно обслуговувати їх. А вже тоді дивитися у сторону електробусів та всього решта. І на цьому все. Дякую всім, хто додивився аж до цього місця. Якщо сподобалося, то буду вдячний за ваші лайки, підписки і, звісно ж, коментарі. Всім щасливо і до наступних відео.